И снова здравствуйте. Сегодня я говорю здравствуйте не только традиционно зрителям нашего канала UKRLIFE.TV, а и многочисленным читателям газеты «День». И не только газеты «День», но и замечательного глянцевого журнала «Маршрут №1». И у нас сегодня очень необычное мероприятие, вот такой эксперимент, если хотите, они же всегда удачные, на всякий случай вам заранее предупреждаю. <laughs> Вот. И я на самом деле хочу представить главного редактора газеты «День», человека, который, собственно, создал, основал, продвигает, толкает, я не знаю, что там еще генерирует Лариса, сколько еще там слов вы точно знаете, Ларису Ившину. Лариса, здравствуйте.
Дякую, дякую, Людмила. Мені дуже приємно приєднатися до ваших привітань, тому що справді це абсолютно нерядова подія. Мені дуже сподобалася ідея телеприйняття. Насправді це поєднує в собі ту урочисту ноту, таку трохи піднесену при квітах, при якихось таких важливих словах. Поєднується з гарним робочим марафоном, тому що саме такий формат, вами гарно вже випробуваний, дає можливості почути багатьох людей, показати партнерів, які, чесно кажучи, я не думаю, що ви обласкані таким ставленням. Тому що багато людей кажуть, ну просто ви нам дайте рекламу, заплатіть, а далі. А ми ставимося до своїх партнерів інакше, і тому, можливо, нашому прекрасному журналу 5 років.
Ну, Лариса, партнеры – это друзья. Вот я вот полистала тут 15 ваших, сколько всего?
О, 50.
50, 50.
Да.
Но вот я вам хочу сказать, что каждый из них, вот слушайте, такая замечательная обложка, каждый раз. Вот вы каждый раз новую, правда ведь, разрабатываете, Лариса? Ну вот просто.
Так, я зараз коротко розкажу, що це, чим унікальний наш журнал. Звичайно, глянцевої продукції, в принципі, можна було за всі ці роки побачити немало. Але завжди це були копії. Завжди більшість українських журналів здирало щось з російських, росіяни здирали щось з французів, і так все це котилося, і абсолютно не було відчуття, що Україна реально здатна на якесь смислоутворення. А більше того, упакувати цей смисл, те, що називається, я називаю це новою естетикою. І я завжди про це думала, але, ну, знаєте, різні думки приходять тоді, коли ти готовий. Вже тоді можна щось реалізувати. І до цієї ідеї, яка повинна була стати українським глянцем, розумним глянцем, яке поєднує різні середовища, тому що, наприклад, ми робимо свої книги, ви знаєте, що вони цікаві, правда?
Ну, мы очень хорошо знаем. Более того, вот даже все зрители наши знают, и даже российские теперь многие знают тоже.
Да,
Это как бы можно вспомнить об этом.
да. Так ось наші прекрасні книги могли залишитися трохи збоку від мейнстріму, тому що все-таки основну частину ринку була заповнена різним мотлохом. Я недавно в Фейсбуку розмістила в себе Фото кіоска, де три площини, це взагалі там...
Видели, видели. Да, да, конечно.
Ну от. Тому там це викликало дуже велику реакцію, тому що майже всі це бачать, але точно наведений погляд, він показує, через які гори сміття нам доводиться пробиватися з якістю. І я поєднала, просто сказала, що це як Грибовицьке сміттєзвалище, тільки це реально впливає на людей і в головах. І тому треба це все очистити. Для того, щоб сприяти, щоб це було робити приємно, щоб людям подобалося. Не завжди їх можна грузити тільки просто тяжкими смислами, без гарної оправи. І наш глянець дав цю вишукану оправу. Це заслуга нашого художника, нашої прекрасної Ані Гаврилюк. Історія знайомства з якою тягне взагалі на окрему кіноповість.
Ну, хоть короткую такую ее, да?
Да.
Это же интересно.
Дівчинка звернула мою увагу на себе. Вона працювала в корнері одного великого супермаркету. І після роботи я просто проходила і побачила листівку. І ця листівка мене вразила тим, що вона була дуже точною. Я ціную карикатуру, я люблю малюнки, у нас працював геніальний Анатолій Казанський. Я одразу спитала, хто це малював? Вона так перелякано сказала, я. Я кажу, так, приходьте до нас в газету післязавтра. Вона просто, Аня, ну, то чесно, сама сміється, коли це згадує, каже, я не знала нічого ні про які газети, і газету «День» взагалі ніколи не читала, не бачила. І після такого феєричного знайомства, от реально Попелюшка потрапила на цей бал, і вона змогла показати себе. 50 обкладинок Ані Гаврилюк разом з газетою «День» створили абсолютно неповторний образ України. За кожною обкладинкою всі страждають і кажуть, де український контент? Ось, в кожній цій обкладинці український контент. Тут є і Різдво у Львові, тут є світ читання, тут є, до речі, одна з гарних фішок – це союз хуторів з високошвидкісним інтернетом.
<laughs> Да, кто придумал такую тему?
Це, ну, як правило, скромно скажу, всі теми придумую я, але головне ще інше, що ці теми знаходять художнє втілення.
<laughs> Ну, это же супер.
І після цього наші обкладинки були запрошені в музей, експонувалися поряд з великим Георгієм Нарбутом. Ну, одним словом, манія на нас після цього не впала. Ми так само продовжили натхненно працювати. І ось цей журнал присвячений п'ятиліттю, але, зокрема, і такому явищу, як ніша про нішу. От ми самі створили таку нову соціальну і культурну додану вартість.
І про це говорять тут наші партнери, які... <laughs> Ну, це просто дуже приємно сказати, що ось Наташа Балабанова, це відомий кутюр'є зачісок, фантастична людина, яка своїми руками створила, недавно повернулася з Японії, де була уславлена найвищими відзнаками в своїй професії. Так от, коли ми робили перший глянець, Наташа повірила, що ми не можемо зробити щось неякісне, і відразу дала в перший номер свою рекламу. Вони ще Інна Переверзенцева, яка так само гуру в стилі моди і, можна сказати, для багатьох дуже знакова постать, теж одразу підтримала нас. І дуже багато інших людей. Ми їм надзвичайно вдячні і намагалися створити навколо нашого видання те, що я називаю етичний пояс безпеки. Наші партнери переконані, якщо ми щось пообіцяли, ми так і зробимо. І це теж є яскраве явище <laughs> на наших просторах.
Ларис, ну позвольте вот все-таки немножко о серьезных тоже вещах.
Куди серйозніше.
Хоть праздник, да, <laughs> еще серьезнее, да. Ларис, вот на самом деле, смотрите, многие же глянцы не просто вымерли, а вот просто вот прям в этот момент вымирают. Причем глянцы таких вот, как вы правильно заметили, там представительства известных, я не знаю, мировых каких-то брендов, которые существовали там огромное количество времени, на колоссальные деньги, все это стало. И вдруг они уходят тоже, вот, к сожалению, в интернет. И тем не менее, вы вдруг выпускаете там какой-то юбилейный номер, я так понимаю, совершенно не планируете в ближайшее время закрываться. Вы же не говорите, что это наш последний номер, понимаете? Вот. Вот вы мне расскажите, пожалуйста, на основе чего? Потому что, знаете, вот очень часто в Украине каждый человек, который что-то создал свое, он понимает, что деньги же никогда ниоткуда не падают просто. И вот найти деньги на самом деле на то, чтобы издавать журнал, это очень важно, потому что это даже речь же не только вот о маршруте №1. А вы как журналист, который имеет там колоссальный опыт и стаж работы, вы же понимаете, что сейчас мы будем говорить о более глубокой тематике. Вот где найти деньги для того, чтобы производить украинскую продукцию, украинский контент, то, о чем, да, как бы мы это ни называли. Вот откуда это все, как это удается? Потому что это высшая степень, если хотите, продюсирования, редакторской работы и так далее.
Перше, це катастрофічно складно в умовах, коли частина бізнесу не вірила в Україну. Коли гроші з України не інвестували у власні виробництва, а виводили за кордон. І вимивався разом з тим інтелектуальний капітал, і кращі дизайнери, і кращі фотографи працювали на інших ринках. І в той момент, коли все-таки якась частина відчула величезний ризик втратити свою країну, Все-таки люди почали думати, перемогти ми можемо не тільки в війні, але й в конкуренції лише іншою якістю. Ну, скільки би ми не забороняли російські мережі, що, можливо, правильно було зробити з самого початку війни, або не відключали російські канали, які такі є канали гарні ніби, да, але такого спеціального призначення, такі ось особливі, там все-все-все чудесно, а раптом десь якась капсула закладена, яка в потрібний момент робить потрібну роботу. Все одно цьому повинна протистояти інша якість, інша висока якісна робота. І ця частина українського патріотичного, чи навіть не патріотичного, просто здорового при пам'яті бізнесу, який вибрав цю країну місцем життя не лише для себе, але для своїх дітей, вони розуміють, треба створювати тут. А щоб створювати тут, повинна бути ноосфера. Тому що це, знаєте, як породи благородних риб. Вони потребують чистої води, вони потребують, як форель, проточної води. В застійному болоті його можна розвести скільки завгодно жовтих кіосків. Зібрати з цього ж швидкі гроші. І потім дивуватися, чому зазомбоване населення, чому в них в голові там таке, що просто за цим приходить чужа зброя і розстрілює цих людей. Але ж попередньо всі ці площадки були обстріляні з інформаційної зброї, вони пристріляли ці мішені. І немає іншого вибору. Просто пояснювати і казати, або ми хочемо вижити, ми повинні змінитися. От ви, коли прийшли до мене тоді, і була пропозиція поговорити про наш історичний проект, який, на мій погляд, він є просто must-read для кожної української родини. Це не лише для студентів, це для перенавчання українського суспільства. Але ж ну, поки що таких людей ще не так багато, ну так чи інакше, за кожним роком їх трохи більше стає. І вони приносять свою рекламу, дають невелику, можливо, частину свого ресурсу, але те, що можуть зараз. Наше завдання – переконати більшість українців зміцнювати свою країну якісно тут, відсувати оце сміттєзвалище на периферію, дати простір енергії нормальним людям, які вміють, більше віри в самих себе. Ну, очевидно, ті книги, які ми робили, теж вони зроблені всі на гроші українського бізнесу. Не на грантові, не на державні. Насправді, мені здається, що це мало хто вірить, тому що це марафонський забіг. От перше ніж повірити в глянець, люди вірили в газету «День», яка пройшла великі випробування політичні і мала свої погляди. Я через те кажу, що Ми просто реально 20 років альтернативної якості. Ну, можна довести вже на прикладі багатьох інших видань, які займали позицію тоді провладну, підтримували другого президента. Ми ні. Послідовно ми казали, що цей курс приведе до повного знищення української економіки і, зрештою, до втрати територій. Ми не хочемо казати, ось дивіться, які ви були праві, це так треба було нас слухати. Ну добре, проїхали. Це втрачено вже. Але треба ж якось тепер змінюватись негайно, на марші. Ось приклад з інформаційними оцими історіями дуже виразний. Що з того, коли ми заборонимо канал «Дощ», а не будемо мати свого каналу, де так всі люди, у нас багато користувачів було, які підтримували цей канал. Значить, їм в українському просторі чогось не вистачає. Так само і в журнальному. Тут за кожною обкладинкою десятки успішних історій людей, які всупереч обставинам робили якість і рівень світового зразка.
Ну вот я хочу, Лариса, о чем сказать. Вот у вас интересно, получается, вы работаете на три target audience, таргетированные, да, аудитории, если позволите. Значит, первое – это те, кто читает вашу газету, это одна часть. Вторая часть, наверное, те, кто глубже и шире, может быть, да, или, может быть, более академичней, это книги. И вот третий – это тот, кто читает газету «День» и читает книги, или тот, кто не читает. Вот это вы расширили такую часть, это вы намеренно вот подхватили эту часть аудитории, которой легче там, вот если хотите, глянец читать, нежели там книги. Вот это сознательный был такой ход или нет?
Тут є багато різних граней, я називала це така формат 7D навіть, тому що, крім всього іншого, є два сайти, є ті, хто читають нас в інтернеті, є навіть передплатники PDF-версії за кордоном, тому що газета виходить і англійською.
На английском, да.
Але ще є фотовиставка. А фотовиставка – це взагалі така кавалерія легка, тому що є люди, які, може, не одразу читають ні глянець, ні книги, ні газети, і взагалі дивуються, що є такі фотовиставки потужні. Але кожен з цих струмочків, він насичує основне русло. Основне русло – це створення української України, яка доказує свою суб'єктність, свою інтелектуальність, свій шарм, свою потребу мати свою еліту, свою шляхту, свою аристократію, як завгодно. Все те, що було знищено за попередні століття і вивітрено, і переконали народ, що ми здатні лише на бунти, часто безперспективні, тому що от народ може підперти волю еліти, може серйозного лідера. Якщо його немає, то все закінчується ще більшою реакцією, як правило. Тому для того, щоб не випускати в повітря безцінну енергію, не гріти космос, треба на ранніх підступах робити колосальну розумову, не будемо лякати інтелектуальну, просто розумову роботу.
Нет, нет, ни ваших читателей, ни наших зрителей уже это, наоборот, это слово привлекает, Лариса, я вам хочу сказать.
Ну от, значить, треба разом <laughs> весело йти цією дорогою, зміцнюючи один одного, посміхаючись тому, що ми знайшли прекрасні нові такі родовища талантів. Адже ж, коли ми почали це робити, не були відкриті дуже багато тих, хто в редакції виявив себе з абсолютно іншого боку. І да, я щаслива, що вони змогли засяяти.
Вырастили своих.
От ми недавно чули нашого редактора Катю Мельничук. Ми говорили про те, що Аня Гаврилюк, наш прекрасний художник, вона просто вражає всіх. А ми говоримо про те, що наші читачі, партнери кажуть тут, ми з глянцем не тільки через журнал, нас цікавить все те, що робить газета «День». То це такий реальний світ, світ дружній, налаштований з великою повагою до наших читачів і партнерів.
Ну, конечно, это...
Вони цього заслуговують. І це така, знаєте, от я кажу, Україна – острів або вже півострів, який мріє стати материком. Показати всім, що це можливо, що потрібно йти цим шляхом. Не треба занижувати стандарти.
Мне очень нравится слово, когда говоришь о газете «День» и о всем, что вы делаете, это слово многогранность, наверное, да, вот хорошее такое, если позволите.
Формат 7D.
7D. <laughs> Но я хочу сказать, что на самом деле мы можем долго еще очень говорить с Ларисой, у меня так к Ларисе очень много вопросов, но дело в том, что гостей-то полно, телеприем, и поэтому гости прибывают, и очень хочется их уже встречать. Лариса, да, и я передаю тогда сейчас вот студию и Ларисе, и ее коллегам.
Це приємно.
А вы оставайтесь, пожалуйста, с нами, у нас будет много-много интересных гостей впереди.
Дякую.
Лариса, да, и мы остаемся с вами в прямом эфире.